Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років. шосте грудня дві тисячі шостий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, останній шостий тур, група Е. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає мадридський «Реал» два два. Бойова нічия. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати даний поєдинок. І давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Київське «Динамо». чотири чотири два стартова розстановка української команди. Олександр Шовковський у воротах, пара центральних захисників Родолфо Родріго, Несмачний Маркович по флангах, Юсуф, Тарас Михалік, Белькевич, капітан команди Гусєв, півзахисники, Мілевський та Шацьких у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Мадридський «Реал» чотири чотири два стартова розстановка Мадрида, Дієго Лопес у воротах, пара центральних захисників Мехія, Мігель Торрес, Сальга, ем, Сальгадо, Роберто Карлос, капітан команди по флангах, Давід Бекхем, Дела Ред, Ньєто, Діара, півзахисники, Кассано та Роналдо у нападі. Це стартова розстановка мадридського «Реала». Ну і тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам футбол. Безпосередньо, друзі, давайте будемо говорити безпосередньо про сам поєдинок. А, ну що ж, дуже активно розпочинає українська команда. Дуже активний старт киян. До речі, друзі, у цій групі ще було, були такі команди, як Стяуа та Ліон. Ще не помиляюсь, да, Ліон, Стяуа, Динамо Київ, Мадридський Реал. Ось така була група. Кияни зазнали чотири поразки підряд, і стратегічно цей матч вже нічого якби не вирішував, але все одно. Це матч у Києві на ен ес ка Олімпійському проти мадридського Реала, і все одно хочеться завершити вже на мажорній ноті. Відповідно, кампанія дві тисячі шість — дві тисячі сім Динамо продемонструвала дуже хороший характер, дуже хороший характер продемонстрували кияни. Е, неймовірний запал, і справді дуже ефективна контргра. І ось вона, тринадцята хвилина матчу, київське Динамо атакує. Е, Валентин Белькевич з правого фланга виконує подачу до штрафного майданчика. Максим Шацьких вривається в вільну зону, удар, гол! Гол! один нуль! один нуль! Київське Динамо відкриває рахунок матчу на тринадцятій хвилині матчу. Неймовірний старт від української команди. Просто якийсь неймовірний абсолютно старт від київського Динамо. Кияни просто неймовірно виглядали на перших хвилинах. Менше ніж через п'ятнадцять хвилин після комбінації. Дуже хорошу комбінацію розігрують ці кияни. Шикарно, шикарно кияни переходять з оборони в атаку. Мілевський! Артем Мілевський!
Запускає в прорив Шацьких, Шацьких, небезпечний момент, кияни атакують, передача Мілевський водить Шацького, один один, Шацьких, Шацьких, удар, добивання, гол, два, два, це два нуль, два нуль на користь київського Динамо, стає рахунок, Шацьких не забиває з першої спроби, воротар мадридського Реалу відбиває удар Шацького, але м'яч до нього відскочує, той забиває гол у ворота мадридського Реала, два нуль, київське Динамо, двадцять сьома хвилина матчу. Фантастика, просто фантастика, а не старт від київського Динамо. Просто неймовірний старт від української команди. На цьому перша сорок п'ята хвилинка завершується. Просто неймовірний перший тайм від київського Динамо. Просто шикарно, шикарно, завдяки агресивному пресингу в центрі поля, завдяки Михаліку, да, Гусєву. Дуже здорово, дуже здорово виглядали кияни, дуже здорово. Просто неймовірний перший тайм від київського Динамо. Ну, другий тайм у Динамо вийде Ротань, Мандзюк, у Мадрида вийде Хаві Гарсія, Валера. А на другий тайм ось такі з'являться футболісти мадридського Реала. Ну і відповідно, да, друзі, другий тайм. Мадридський Реал володіє м'ячем, мадридський Реал тисне на ворота київського Динамо. Кияни тримають оборону, кияни тримають оборону, да, Мадрид тисне, да. У мадридського Реала більше було і володіння м'ячем, і ударів по воротах більше було у мадридського Реала. І справді Реал додав. Реал додав у другому таймі. А, і справді Олександр Шовковський врятував команду. Сальгадо і Роберто Карлос намагалися загострювати дуже здорово з флангів, да, непогані там моменти проходили у Мадрида. Але гості не могли зламати оборону київського Динамо. Кияни тримають оборону. І все йшло до перемоги київського Динамо. Ось все, все йшло до того, що київське Динамо зуміє обіграти мадридський Реал. Все йшло до перемоги київського Динамо. Але ось вона, друзі, вісімдесят шоста хвилина матчу. Блискучий удар в ближній кут видався у Роналду. Асист від Делареди. Роналду пробиває та забиває Роналду. Бразильський футболіст. Один м'яч на вісімдесят шостій хвилині матчу все-таки відквитав. Все-таки відквитав два один. Рахунок на користь київського Динамо. Але, але, е, мадридці один м'яч відіграли. І ось після цього забитого м'яча проходить буквально дві хвилини, вже в наступній атаці Роналду е, був збитий у штрафному майданчику київського Динамо, і суддя назначає пенальті.
І суддя назначає пенальті, Роналдо пробиває з одинадцяти метрів та забиває. Дубль Роналду, і буквально за дві хвилини бразилець оформлює дубль. Чудова кінцівка від бразильця два два. Е, Чудова кінцівка від Роналду, і мадридський Реал витягує нічию у Києві на ен ес ка Олімпійському. А матч в кінці та кінців завершився в нічию. Нічия і справді з дуже таким, <laughs> ну скажімо так, з привкусом, да, е, не дуже хорошим, тому що кияни вигравали два нуль, і все йшло, в принципі, до перемоги київського Динамо. Але мадридський Реал зуміла команда забити два м'яча у відповідь. Ну і, відповідно, команда зіграла в нічию. По ударах, до речі, шістнадцять дев'ять. Ось така плюс-мінус була статистика. Перевага мадридського Реала чотири три за ударами в площину. Ось така, якщо не помиляюсь, була статистика якраз то удари в площину. Володіння м'ячем плюс-мінус сорок шість на п'ятдесят чотири. Ви знаєте, плюс-мінус ось така була перевага мадридського Реала. А, це свідчить лише про те, що кияни дуже здорово зіграли. Е, кияни дуже здорово зіграли, е, перемагали два нуль завдяки дублю Шацького, але Реал активізувався в кінці поєдинку, Роналду приніс нічию мадридському Реалу, оформив дубль, за дві хвилини забив два м'ячі. Але київське Динамо у тому матчі показало неймовірний характер, неймовірний бій дали кияни мадридському гранду. Просто неймовірний футбол. Динамо показало характер, ефективність в атаці. Ось, і да, команда пропустила два м'ячі на останніх хвилинах, але, але кияни неймовірно зіграли. Неймовірно зіграли. Друзі, підвести підсумок давайте цього матчу, підведемо підсумок. Абсолютно справедлива нічия і справді об'єктивний результат. Реал домінував у другому таймі, особливо в останні п'ятнадцять хвилин. Важко було киянам, кияни вже сиділи в глибокій обороні, намагалися стримувати суперника. Ось, але нічия абсолютно справедливий рахунок. Тобто перший тайм неймовірний від київського Динамо, другий тайм все-таки мадридський Реал додав, додала команда динаміки. Да. І, відповідно, вдалося забити два м'ячі. Відповідно, мадридському Реалу. Але нічия, я вважаю, що рахунок абсолютно справедливий. Ось, хоча кияни і справді були дуже-дуже близькими до перемоги. Тобто перший тайм за Динамо Київ, другий тайм за мадридським Реалом. Тож пригадали ми, друзі, цей поєдинок Ліги Чемпіонів, сезон дві тисячі шість дві тисячі сім, шосте грудня дві тисячі шостий рік, Київ, ен ес ка Олімпійський, вирішальний шостий тур група Е, Динамо Київ, Реал Мадрид два два. Бойова нічия. Побажаємо, друзі, київському Динамо добра, мадридському Реалу добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, бережіть себе, усім до побачення, мої любі, усім до нових зустрічей. Всім пока!